Відчути радість світлого Христового Воскресіння, не зважаючи ні на що. Така мета благодійної акції «Великодній кошик». Її ось уже 28 років поспіль проводять у Тернопільському «Карітасі». Вже отримала свій великодній пакунок із продуктами пані Леся. Нам розповідає, не у всіх є змога зараз придбати усе необхідне для освячення у храмі.
На свято всього треба. І м'ясного, і масло, і пасочку, та всього треба.
Безкоштовно роздають великодні пакунки у «Карітасі» потребуючим людям Тернополя та області. Зокрема, для підопічних з благодійної їдальні, проекту «Домашня опіка», а також переселенцям.
Я собі того не подарую. Мене вже нікого нема. Батьки померли, мама померла, померла.
Що змогли наші меценати, то дякувати Богу, що вони є такі. Це дуже важливо допомагати бідним, нужденним.
Цьогоріч такі великодні пакунки отримало 6 сотень потребуючих людей. В кожен пакетик увійшли найнеобхідніші продукти – це паска, ковбаса, олія, консерви та солодощі.
Її мета є зібрати ті великодні пакунки для потребуючих людей насамперед нашого міста, які є вразливими, які не мають змоги собі придбати ті великодні пакунки. Але для того, щоб вони насправді відчули ту радість світлого Воскресіння Христового, отримавши ці пакунки, вони будуть мати з чим прийти до Божого храму, щоб їх ще там освятити, так і потім за святковим столом себе вдома їх споживати.
Додамо, перед тим, як роздати великодні пакунки потребуючим, їх освятив владика Василій Семенюк.